Ідея утеплення і приєднання лоджії в обмежених умовах малогабариток все активніше втілюється на практиці, навіть якщо після переробки на лоджії і раніше зберігаються драбини, квіткові горщики і старі покришки, то і в самій коморі, і у всій квартирі стає набагато комфортніше. А якщо оптимізувати зберігання і подумати, як ще можна облаштувати лоджію, то можна зробити з неї затишний кабінет, ігрову зимовий сад і навіть лаунж-зону з міні-баром при бажанні. Ми склали покрокову інструкцію по грамотному утепленню лоджії. Крок 1. Правове питання. Приєднання додаткової площі тягне за собою зміну навантаження на перекриття і зовнішнього вигляду фасаду. Усередині приєднаного приміщення змінюється вологість, матеріали і конструкції під її впливом поводяться по-іншому. Тому важливо повністю продумати і прорахувати проект утеплення балкона або лоджії. Краще звернутися за допомогою до професіоналів. До проекту необхідно буде додати документи на квартиру, техпаспорт і кілька заяв, щоб узгодити перебудову в житловій інспекції. Крок 2. Вибір скління. Необхідно заздалегідь підібрати склопакети для утеплення лоджії, керуючись розробленим проектом. Знайдіть вікна спеціально для вашої майбутньої нової кімнати, пластикові з двокамерним склопакетом, спеціальними профілями і надійними ущільнювачами, найпоширеніший і виправданий вибір. Безрамне скління для теплого балкона погано підходить. Воно виводить з дому дорогоцінне тепло і не захищає від протягів. Можна використовувати вікна з рамами склеєного бруса. Правда, такі конструкції досить дорогі і мають пристойну вагу. Алюмінієві рами бувають теплими і холодними. Будьте уважні і не промахніться в гонитві за економією. Крок 3. Будівництво стін. Для початку потрібно закрити щілини між парапетом і плитою перекриття. Ви вже знаєте, якими будуть ваші вікна. Можливо, буде потрібно добудувати парапет до висоти скління, оформити портал по краях віконної конструкції. Все частіше для цих цілей використовується не важкий цегла, а легкі піноблоки, якщо простір дозволяє, продублюйте ними все балконні стіни. І ретельно ущільнюйте щілини за допомогою цементної штукатурки та герметика. Після цих робіт можна встановлювати балконні двері і вікна. Важливо, зберігайте конфігурацію і розміри відливів, щоб вашу нову кімнату на лоджії не затоплювало дощем і щоб сусідів знизу не заливало струменем води з вашого балкона. Крок 4. Установка утеплювачів. Для збереження тепла в просторі приєднаної лоджії найчастіше використовують екструдований пінополістирол, мінвату або пінопласт. Для того, щоб використовувати мінераловатні плити, потрібно зробити обрешітку з брусків. Пінопласт і пінополістирол можна просто приклеїти до стін. Поверх шару утеплювача зазвичай настилають ізолон, він же пенофол.
Фольгований пінополіетилен, він володіє як шумо- і теплоізоляційними властивостями, так і абсолютною вологостійкістю. Під його захистом шар утеплювача не намокне, а значить, клімат на лоджії буде завжди здоровим. Крок 5. Робота з полом – один з найвідповідальніших етапів. Розрахуйте пиріг утеплення таким чином, щоб поверхня підлоги на лоджії після всіх робіт була нижче, ніж рівень підлоги в кімнаті, або збігалася з ним. Поверх плити перекриття покладіть той же ізолон, пенофол або пароізоляційну плівку зверху. Обрешітку для чорнової підлоги. Увага, лаги укладаються тільки перпендикулярно проходу. Обрешітку можна залишити як є, а можна заповнити плитами мінеральної вати або пінопласту. В цьому випадку перед настилом чорнової підлоги додайте шар пароізоляції. Щоб зробити тепла підлога, вибирайте інфрачервоний плівковий підлогу або системи з нагрівальних матів. Досить розкласти термоплівку або мати поверх теплоізоляції, підключити кабелі, зверху закрити все захисною поліетиленовою плівкою. І можна займатися фінішною обробкою. Крок 6. Обладнання та електрика. Розташовувати на лоджії батареї водяного опалення ні в якому разі не можна. Тому утеплювати приєднаний обсяг найпростіше за допомогою масляного радіатора, якщо, звичайно, ви відмовилися від монтажу теплої підлоги, у випадку з радіатором будьте готові до того, що витрати електроенергії значно зростуть. Для обігрівача вам знадобиться розетка, заплануйте як мінімум ще одну, якщо ви вирішили зробити на балконі кабінет, бібліотеку, лаунж-зону. Продумайте освітлення перед оздоблювальними роботами, чи достатньо вам одного світильника, або, можливо, вам захочеться змонтувати точкове підсвічування. Для зимового саду потрібно набагато більше і розеток, і висновків для освітлення. Ви будете активно використовувати всілякі лампи і різні прилади. Крок 7. Фінішна обробка. Дизайнери застосовують найрізноманітніші рішення для оформлення приєднаних балконів. Хтось грубо штукатурити стіни, а хтось обшиває їх респектабельними дерев'яними панелями. Все в кінцевому підсумку залежить від призначення місця, цегла, бетон і дерево налаштовують на споглядальний лад. А ось для роботи добре підходять шпалери спокійних тонів, хоча, можливо, вам захочеться поєднати обидва варіанти. Вибирайте вініловий сайдинг для домашньої оранжереї. Він витримає підвищену вологість, для підлоги підійдуть лінолеум, керамограніт і навіть ламінат, якщо на приєднаному балконі грають діти. Розумним буде використання ковроліну. Крок 8. Функціональне наповнення і декор. Відповідно до ваших початковими планами розмістіть меблі, робочий стіл або верстак для майстерні добре задіяти в торцевій частині колишньої лоджії. Для лаунж-зони використовуйте вузькі навісні стільниці вздовж лінії скління, вони нагадують барні стійки. Неглибокі стелажі для ігрової або бібліотеки доповніть м'якими кріслами на балконі, відмінно працюють яскраві безкаркасні пуфи.
Порада, як правило, на будь-який приєднаної лоджії, для чого б вона не призначалася, необхідно місце для зберігання, спроектуйте заздалегідь в одному з торців стелаж до стелі або шафа купе. Намагайтеся не перевантажувати балкон прикрасами, все-таки площа у нього крихітна, втім кераміка, фотографії на стінах і зелені рослини завжди пожвавлюють інтер'єр, а ось тканинами можна експериментувати, особливо якщо у вас на лоджії не кабінет, а місце для релаксу. Дизайнери вибирають яскраві кольори і орнаменти, чому б не наслідувати їхній приклад, як слід укутавши колишнє нежитлове приміщення в м'які полотна самих життєрадісних відтінків.